Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Ес бе у затримала заступника голови Одеської ОВА за підозрою у отриманні хабаря на суму в тридцять п'ять тисяч доларів. Йдеться про Олега Муратова. Як повідомили у Службі безпеки України, посадовець за гроші пропонував керівнику одного зі структурних підрозділів ОВА своє сприяння в уникненні кримінальної відповідальності за привласнення держмайна. Для цього він нібито планував використати особисті зв'язки у правоохоронних органах України. Ес бе у задокументувала факт передачі посадовцю авансу у розмірі двадцяти семи тисяч доларів. Чиновника затримали в облдержадміністрації під час передачі ним отриманих грошей своєму водію. Під час обшуків за місцями проживання фігуранта та в його автомобілі правоохоронці виявили понад сорок п'ять тисяч доларів, більше ніж двадцять одну тисячу євро, а також золоті злитки та монети. В Україні розгорнуть мережу міні-електростанцій. Їхнє призначення – убезпечити основні станції та сформувати критичний резерв і незалежність генерування енергії. Міні-електростанції у першу чергу допомагатимуть постачати воду і тепло у населені пункти. Також вони допоможуть убезпечити атомну генерацію. Майбутні електростанції будуть невеликі та не вимагатимуть особливого обслуговування. двадцять таких станцій можуть видати потужність одного атомного блоку, якому для старту потрібно сто - сто п'ятдесят мегаватт. Генератори такої потужності не досягають, а ось міні-електростанції добре впораються з цим завданням.
К примеру, выходит из строя там, вследствие обстрела большой трансформатор на большой трансформаторной подстанции Укрэнерго. То есть э, срок э, изготовления подобного оборудования, он исчисляется от одного года. И в Украине его не производят. Соответственно, его нужно произвести, привести, поставить, наладить, ввести в эксплуатацию. Если мы говорим вот по примеру таких небольших региональных энергосистем, там подстанции линии сто десять киловольт, то это более распространенное оборудование, которое мы можем и ремонтировать, и производить мы здесь в своих условиях. То есть это более массовое такое производство, и можно легко создать и аварийный запас, и, соответственно, меньше тратить времени для его замены.
Нагадаю, нещодавно Україна домовилася про постачання майже тисячі восьмисот трансформаторів та понад семи з половиною тисяч генераторів. Очікується також постачання сорока кілометрів кабелю та сотень найменувань запчастин для енергообладнання, яке є критично важливим для ремонтів після російських обстрілів.
Чергову хвилю пандемії прогнозує Всесвітня організація охорони здоров'я. Світом шириться новий штам коронавірусу. За кілька тижнів він уже став домінуючим у США. Також його фіксують у деяких країнах Європи. Загалом цей штам виявили вже у двадцяти дев'яти країнах світу. Наразі ВООЗ працює над аналізом важкості перебігу нового виду коронавірусу. Його мають опублікувати впродовж найближчих днів. Кількість українських біженців у Європі наближається до восьми мільйонів осіб, повідомили в ООН. Лише за останній тиждень виїхали понад вісімнадцять тисяч людей. У національних програмах тимчасового захисту та підтримки беруть участь чотири цілих дев'ять десятих мільйонів біженців. Загалом із двадцять четвертого лютого з України до сусідніх країн виїхали понад сімнадцять мільйонів осіб. Повернулися назад орієнтовно дев'ять цілих дві десятих мільйони переселенців. Найбільше біженців прийняли Польща – це понад півтора мільйони, Німеччина – понад мільйон та Чехія – чотириста сімдесят шість тисяч осіб. В В П України в дві тисячі двадцять другому році за попередньою оцінкою впав на тридцять цілих чотири десятих відсотка, повідомляє Мінекономіки. Це є об'єктивно найгіршим результатом часів незалежності, втім це краще, ніж очікували більшість експертів на початку повномасштабного вторгнення, коли оцінки варіювалися в межах сорока-п'ятдесяти відсотків падіння В В П і глибше. У грудні падіння В В П оцінили на рівні тридцяти чотирьох відсотків, це нижче, ніж оцінки за листопад – тридцять сім відсотків, що відображає певну стабілізацію ситуації з енергопостачанням після обстрілів. Втім, подальші терористичні ракетні атаки з боку Р Ф завдали хоч і не критичних, втім пошкоджень, зокрема енергетичній інфраструктурі. Це продовжувало чинити тиск на настрої бізнесу та його активність. Зберігав гранату еф один у мікрохвильовій пічці. Правоохоронці повідомили про підозру одеситу у незаконному придбанні та зберіганні вибухового пристрою. Заборонений предмет поліцейські виявили, коли прибули за викликом співмешканки правопорушника, який він у нетверезому стані серед ночі влаштував скандал. Гранату він погрожував підірвати у мікрохвильовці. За незаконне зберігання боєприпасу одеситові тепер загрожує від трьох до семи років за ґратами. Понад триста дітей з Миколаївщини та Херсонщини приїхали в Одесу, аби відчути різдвяне диво. Усі вони отримали подарунки, осторонь не залишились і батьки, які теж отримали пакунки до свят. Що розповідали люди, які провели дев'ять місяців під окупацією, дивіться в сюжеті.
Сьогодні свято, подарунки та вистава. А ще кілька місяців тому танки під вікнами, вибухи та відсутність продуктів. Ці дві жінки разом з дітьми провели дев'ять місяців під окупацією поблизу Херсону. Кажуть, їх діти до вибухів і тривог звикли на початку літа. До цього їх майже не випускали з будинку.
Я своїх старалась м, не випускали.
Ми, да, своїх дітей майже не випускали з двору, з дому, і тому вони майже не контактували.
Потім в вікнах Полетіло, то вони вже знали, що то там танк поїхав, там, там Б Т Р, вони вже так попривикали. Важко було. Нічого, не звикли. Поначалу плакали, не спали, в підвалах сиділи. А потім, потім звикли.
Нині донька Лариси посміхається і радіє, бо для неї волонтери влаштували справжню різдвяну казку. Поки діти дивляться виставу, волонтери розвантажують пакунки з подарунками.
Все це, що сьогодні буде, це фінансується нашими німецькими партнерами разом з благодійним фондом «Пліч-опліч». Німецька організація Ті Ем Ер, яка з самого початку війни предоставила, надала нам автобуси, фінансує евакуацію з тимчасово на той час, на той час тимчасово окупованих територій, з районів бойових дій. Тобто все це робиться на їх автобусах, за їх фінансовий кошт.
У мирний час Карстен – підприємець в Німеччині. Та з першого тижня повномасштабного вторгнення Р Ф до України, коли в новинах показали біженців на кордоні, вирішив, що може і мусить їм допомогти. Нині він в Одесі спеціально, аби влаштувати це свято.
Ця ідея з'явилась у нас у вересні.
We had this idea in September, so three months ago.
Тож три місяці підготовки ми зв'язалися з нашими друзями в Одесі, пліч-о-пліч, Олег та команда, і запитали, як ми можемо влаштувати це, яке приміщення ми можемо орендувати і розмістити там триста-чотириста людей з зони війни або звільнених територій, аби влаштувати для них гарний день.
We reached out to our friends here in Odessa, Please, Oleg and Alan and the team, and asked them, how can we do that and what kind of room can we rent? Is there a place where we can accommodate, I don't know, three hundred, four hundred people from the war zone or from the liberated villages to have a good day with them?
Таке масштабне святкування волонтери пліч-опліч влаштовували вперше. Проте, сподіваються, не востаннє. Іванна Герасимчук, Валентин Мірза, сьомий канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.